З вами я, Salatik, і як я зрозумів, вам, в принципі, сподобалася частина, де я перевіряв, який із рідкісних бійців найшвидше, ну, переможе робота. Ви набрали там майже сто переглядів. Так, і зараз ми будемо перевіряти, як ви зрозуміли вже, сверхрідкісних бравлерів. Так, перший бравлер сверхрідкісний, який я хочу перевірити, ну, давайте це буде Дінамайк. Йдемо в тренування. Підходимо до робота і один, два, три, почали. Капець. Ой, вибачте, мій косяк. Потім я ці декілька секунд вичту. Все, Дінамайк справився за тридцять дев'ять секунд, плюс там я ще промахнувся ультою, так що можна сказати десь тридцять п'ять секунд. Допустимо. Так, другий боєць, якого ми будемо з вами провіряти, це хай буде в нас Карл. На нього вийшов недавно гіперзаряд, один із найновіших.
Geology rocks!
Так що один, два, три, почали. Стоп. І у Карла це зайняло тридцять одну секунду. А, ой, вибачай, тридцять одну секунду сорок сім мілісекунд. Так, давайте наступним ми перевіримо. Ну, вісім біта давайте.
Not over.
На нього, в принципі, теж вийшов гіперзаряд. Ну, не так давно. Ну, не саме новий, але недавно. Так, три, два, один, гоу.
Ще оця його турелька стріляє, в принципі. Вона навіть після закінчення гіперзаряду стріляє, прикольно. Стоп! І у вісім біта це зайняло двадцять вісім секунд шістдесят п'ять мілісекунд. Наступним бравлером, як ви вже зрозуміли, буде Ріко. Ну, хто може не зрозумів, ну окей.
I do not come in peace.
три, два, один, гоу, почали. Капець. Стоп! І у Ріко це зайняло е, п'ятнадцять секунд вісімдесят сім мілісекунд. Наступним бравлером у нас буде Джекі. Відразу кажу, це буде не швидко. Взагалі. три, два, один, почали. Я думаю, ульту безсмислено юзати, в принципі, вона урона навіть не наносить. Давайте я до вас вернусь, коли у робота буде менше хп, а то я так буду бити довго. Стоп! Джекі знесла робота за хвилину тридцять одну секунду вісімдесят вісім мілісекунд. Так, хто ж у нас буде наступний? Я повторюсь, ми перевіряємо тільки сверхрідкісних бравлерів. Тік або Пенні. Ну, давайте, хай у нас буде Тік. Так. Підходимо до робота. Три, два, один, гоу.
І стоп. Е, У Тіка це зайняло двадцять вісім секунд е, три- тридцять чотири мілісекунди. Так, наступний у нас бієць, боєць. Це буде, ну, Пенні. Так, де наша Пенні? Ось вона. У неї є такий, начебто, чіт-код, у неї є гіперзаряд і пушечка двойна, можна сказати, то що з гіперзарядом. три, два, один, почали. В принципі, ульту юзати я теж не бачу смисла, тому що ця пушечка буде стояти і атакувати, в принципі, і так. І стоп. У Пенні це зайняло тридцять шість секунд вісімнадцять мілісекунд. Так, нас- наступний боєць у нас виходить, о, залишився останній.
Who is frightened now?
Гас? Це буде довго, я вам відразу кажу. Ну що, три, два, один, почали. Давайте я вернусь до вас, коли у робота залишиться менше хп, а то дуже довго буде це. І стоп! І у Гаса це зайняло одну хвилину тридцять шість секунд. І, кстати, подивіться, скільки ось цих призраків я наспавнив просто. Їх тут скільки.
He is gonna get you.
Ну що, я готова це казати підсумки. На першому місці у нас Ріко п'ятнадцять секунд вісімдесят мілісекунд. На другому вісім біт двадцять вісім секунд шістдесят п'ять мілісекунд. На третьому Тік, я навіть не очікував, двадцять дев'ять секунд тридцять чотири мілісекунди. На четвертому Карл тридцять одна секунда сорок сім мілісекунд. На п'ятому місці Дінамайк тридцять п'ять секунд. А, на, на шостому місці Пенні тридцять шість секунд вісімнадцять мілісекунд. Е, Джекі одна хвилина тридцять одна секунда вісімдесят вісім. А, це вона у нас на, на шостому місці. І на сьомому гі- місці Гас з результатом одна хвилина тридцять шість секунд вісімдесят сім мілісекунд. Ось такий у нас сьогодні топ сверхрідкісних бравлерів. На цьому кажу всім пока. З вами був я, Salatik.